Добрий день, компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Volkswagen Polo в кузові седан 2018 року випуску з бензиновим двигуном 1.4 TFSI та механічною коробкою передач. Автомобіль офіційний, купувався новим в автосалоні. Перший та єдиний власник, значить, обслуговувався теж на офіційному дилері. Вся сервісна історія автомобіля присутня. Автомобіль в ДТП не був, по кузову він весь в рідній фарбі. Окрім одного елемента, фарбувався чисто косметично на дилері. Виправили дуже якісно. У хорошому стані зараз кузов. Автомобіль, значить, в салоні у нього текстильне сидіння. Сидіння самі без заламів, без потертостей. От, можливо, хімчистка потрібна автомобілю, але власник сказав, що зробить. Далі йдемо. Клімат-контроль, мультимедіа, підігрів передніх сидінь. Комплектація проста, ну, без чогось там надзвичайного, але все необхідне є. Автомобіль простий, надійний і по сервісу він повністю прозорий. Пробіг у нього 133 тисячі, пробіг підтверджений, питань по пробігу немає. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в лізинг, кредит та в Trade-In.